ЗВЕДЕННЯ НІГ В ТРЕНАЖЕРІ сидячи. В цьому тренажері є важель вільного руху, який потрібно тягнути на себе для того, аби зняти зчеплення. Розведення ніг він дозволяє робити вільно, але на зведення він уже утримує навантаження. Для початку виставте амплітуду, з якою ви будете працювати. Потім притисніться до спинки тренажеру. Зведення та розведення ніг можуть бути швидкими або повільними, але слідкуйте за тим, щоб інерції не виникало. Також можна спочатку максимально розвести ніжки тренажера, а потім сісти на нього за допомогою рук. Але в таких амплітудах будьте уважні, аби не травмувати м'язи. В цій вправі не потрібно нахилятися вперед або допомагати собі руками і корпусом.